Three, two, one.
Всім привіт-привіт! Давайте разом дивитися каталог серпня місяця компанії Doctor Clinic двадцять третього року. І давайте подивимося, що на нас чекає в цьому каталозі. Перша сторіночка. Тут у нас привітання від нашого генерального директора Наталії Гнатюк з Днем Незалежності. Далі в нас тут дієтичні добавки. Тут ціни незмінні з липня місяця. У нас дуже багато з'явилося дієтичних добавок. Можете самі подивитись. На цій сторіночці також ціни незмінні, але мені подобається, що реально асортимент розширяється з кожним каталогом. І так, тут у нас є акція. Акція на масажні гелі каштан та паприка. Це також український виробник для компанії Doctor Clinic. Ціна у нас буде в серпні сто тридцять дев'ять гривень. За умови придбання зі сторінки три двадцять три на суму сто дев'яносто дев'ять гривень продукції. За кожні сто дев'яносто дев'ять гривень можете замовити один гель. Паприку чи каштан. Далі, це наші новинки в липня. Це гелі для душу. Маємо запах кокосу, прийти, з протеїном козячого молока та алоє і для чоловіків. Ціна сто дев'ять гривень, об'єм триста мілілітрів. Далі дивіться, які піни є в нас: карамель та е, фруктова, тропічний коктейль. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Далі, далі в нас є е, лосьйон для тіла, е, є в нас пешен та мелон е, з запахом, е, це так, здається, імбир, бо імбир, е, забула фрукт, як чесно називається, треба подивитися. Е, і динька. У мене є е, з динькою, мені дуже подобається, дуже такий класний аромат і приємне відчуття на тілі лосьйону. Так, ціну, ціни вам сказала. Далі, це наша професійна лінійка шампуней. Хочу вам сказати, що виробник Україна, а сировина Німеччина. Тільки для Doctor Clinic по такій ціні, тому що, як я знаю, що там з цим складом працюють професійні лінійки магазинів і ціна дуже велика. Так що у нас така є можливість за доступну ціну брати ем, якісний продукт. Тут маски та шампуні, ціна незмінна. Так, це в нас тут шампунь з протеїном козячого молока, новинка липня, скраб, капсули незмінні ціни, такі як і в липні. Тут у нас суперціна на гель навколо очей з слизом равлика. Дуже гарні відгуки маю. Так що, хто хоче спробувати, зараз в серпні можна по суперціні взяти. Тут в нас патчі мої улюблені. Дуже подобаються. От всі, хто спробує, скажуть, що точно ті патчі, які були у вас до того, це не то. А ось ці патчі реально працюють. Так що, чесно, чесно, перечесно, вже скільки по мої рекомендації взяли, і всі, всі задоволені цими патчами.
Так, тут у нас ой, акція. Акція, дивіться, на, е, якщо берете нейтралізатор запаху, е, точніше, якщо берете фарбу, то нейтралізатор запаху буде всього за дев'яносто дев'ять гривень. Ось така акція. Тут також крем-бальзам Стоп Мозоль по ціні дев'яносто дев'ять гривень. І крем-бальзам Стоп Грибок. Така класна ціна, супер ціна. Так, тут у нас серія Веноактив, без змін ціни, Суглоб Актив, також без змін ціни. Так, це у нас мило для кухні українського виробника. Прибирає запахи, бактерії на кухні, бореться з жирними якимись, як кажуть, посудом жирним та, також руками, да, і там якісь залишки їжі. Ось. Ціна у нас цього милка дев'яносто дев'ять гривень. Миюче для посуду, також must have продажів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це лужний засіб, тут ціни незмінні. Дивіться, у нас буде супер ціна на очисник. Ціна сто дев'ять гривень. І тут в нас, хочу вам сказати, літр. Літр очисника за таку ціну, і дуже він гарно справляється зі своєю задачею. Тут також це битова хімія українського виробника, ціни незмінні і дуже гарної якості. Я вам прикріпляю тут фото, відгук за нашу битову хімію. Так, дивіться, в нас з'являється в каталогі новий бренд New Well. Це професійна косметика турецького виробника. Дивіться, з'являються у нас отакі рум'яни рідкі. Я знаю, що такі, такими рум'янами користуються професійні візажисти, так що можна, можна з ними працювати. Дивіться, скільки гарних відтінків. Всього за триста сорок дев'ять гривень. Далі, це ще не все. У нас тут з'являється компактна рум'яна. Ціна триста шістдесят дев'ять гривень. Потім з'являються ось такі запече... з'являється запечена пудра, хайлайтер за п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Тут у нас об'єм, може комусь буде цікаво. десять грам. Далі туш, новинка бренду професійного двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тональні засоби два, в двох відтінках і розсипчаста пудра прозора. Це взагалі те, що потрібно влітку. Так, що в нас тут? Тут у нас без змін ціни, рідкий ілюмінатор двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це е, бронзер, моя улюблена річ, дуже подобається цей засіб. Олійки. Тут ціни без змін. Так, блиски для губ, е, помадки матові також гарно беруть, продажі на них дуже великі.
Також помада з вітаміном Е, звичайна помада та насичена губна помада. Тут також у нас для губ все, скраб, бальзам. Це наші тональні засоби, бі бі та інтенсивна маскуюча основа. Та консилер, база під макіяж. Тут також, дивіться, нема цін, ну, нема змін на ціни, що дуже радує. Це наші спонжики та стік для контурінгу. Також без змін. Тут ми маємо акцію, дивіться, набір пудра плюс бронзатор по суперціні чотириста сорок чотири гривні. Ось, що входить до набору, можна світлий відтінок та темний. Тут все без змін по цінам. Це хайлайтер, палетка тіней. Ой, дивіться, яка акція гарна. Тут ми маємо, що в акції палетка тіней та туш за триста дев'яносто дев'ять гривень. Також можна два варіанти набору вибрати. Тут все без змін по цінам. Також для обличчя лінійки. То хочу, е, як би сказати за цю серію, у нас вона зараз дуже як попитом користується, тому що це одна з таких серій, е, я би сказала, навіть компонентів, які в неї входять професійних, тому що в один із кремів нічний входить комплекс з пептидами, що реально працює, реально є результати на обличчі. Так що я хочу, щоб ви звернули увагу на цю серію. Є дуже багато відгуків, ті, хто брав, вже повертаються знову та рекомендують своїм знайомим. Ось така серія класна. Так, пребіотик, дивіться, на наш просто топ продажів зараз буде ціна зі знижечкою шістсот тридцять дев'ять гривень на набір. В набір входить крем, тонік та пінка. А ще ось така масочка. Це дуже класний крем. Рекомендую, рекомендую цю серію. Так, з вітаміном С серія. Тут також, дивіться, акція. Що потрібно зробити, щоб були ціни по акції? Потрібно, так, бажаєш за сто вісімдесят дев'ять гривень, деталі акції на дев'яносто п'ятій сторінки. Давайте подивимося, що ж тут за акція, щоб його купити по такій ціні. О, тут потрібно замовити вітамін С сам, і тоді ви отримаєте за замовлення з вітаміну С знижку тридцять відсотків на ось цю серію. Що, як кажуть, можна і на обличчя, і також приймати такі вітамінки. Так, колаген серія, ціни незмінні. Також на anti-age буде акція вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут в, в набір буде входити гель для вмивання, сироватка, тонік та маска. Так, аквабум, що по цінам бачимо. Бамбукове вугілля, серія, чайне дерево.
Це для проблемної шкіри, патчі та гель для миттєвої дії. На прищик наносити і за ніч він підсихає. Це все під очі, наша серія. Так, стартові набори це для новачків, які реєструються і в перший місяць співпраці можуть замовити один із трьох наборів. Є набір базовий, є набір для себе і є набір для дому. Тут знижка до п'ятдесяти відсотків на ці продукти. Тільки для новачків, як я сказала, що можна один набор вибрати та замовити в кабінеті. Так, це серія проти веснянок, відбілюючі крема для тіла, для обличчя, проти пігментації дуже себе зарекомендувала, ця серія класна. Тут також ціни незмінні. Це масочка для обличчя, крем-пілінг з женьшенем, також ціни в нас дуже радують. Без змін. І також без змін. Так, у нас є акція на мило для рук. Дивіться, берете одне велике і одне маленьке. В наборі буде сто дев'яносто дев'ять гривень. Можна комбінувати, як вам хочеться. Головне, щоб було одне велике, одне маленьке. Ось так. Так, у нас з'явилась новинка. З османської троянди тепер є поповнення крем для рук та обличчя. Дуже цю серію полюбляють наші клієнти, особливо безсульфатний шампунь. Розпробувала, зараз всі беруть і дуже задоволені ефектом. І тепер у нас ще з'являється ось така гарна новинка, крем сімдесят п'ять мілілітрів. Далі гелі для душу. Дивіться, у нас акція, набір комфортна депіляція. В набір входить крем для депіляції та сироватка для запобігання росту волосся. Ось в наборі дешевше. Це для чоловіків серія. Так, спа-догляд у вас вдома. Це правда, тому що сіль-пілінг дуже великий, як кажуть, користується популярністю. Також вже замовляють самі мастера манікюру для своїх процедур, і також вже клієнти в них замовляють ці сіль-пілінг.
Oh, oh, I'm gonna use every heartbeat. Oh, oh, today, not tomorrow. Oh, oh, I'm diving in so deep. Oh, oh, far from shallow. Baby, I'm all about headlights, blinded by the headlights, running in, Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights. Blinded by, blinded by the headlights. Running in, running in the headlights. Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights. Headlights, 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 headlights. Baby, I'm all about headlights.
Ось, дуже гарно. Особливо зараз влітку, так це взагалі must have. Далі це серія у нас проти розтяжок та пілінг для тіла з абрикосовими кісточками. Це моя любов, дуже мені подобається. Вже третю банку беру і нічого такого вже і не збираюсь брати ніде, тому що це реально дуже класний пілінг. Він не травмує шкіру, в нього мікро такі частиночки. Прям хто, хтось спробує, той скаже мені, що я була права, тому що запах просто неймовірний. Так, це сонцезахисна для діток та для дорослих серія. Так, тут у нас акція. Дивіться, за умови придбання гелю, то спрей СОС буде зі знижкою до двохсот дев'ятнадцяти гривень. Ось буде така ціна. Також акція на каштани. Якщо один гель-каштан, ось цей ви купляєте по повній ціні, то цей ви отримуєте зі знижкою двадцять відсотків за сто сімдесят п'ять гривень. Так, це дитяча серія, без парабенів, що немало важливо для діток, і можна користуватися від народження. Це наші зубні пасти та порошок, без змін ціни. І тут поїхала вже наша е, битова хімія. Так, тут без змін, без змін все. Дивіться, акція у нас є. На кожній другій таблетки ціна е, зі знижкою тридцять відсотків. Ось у нас є таблетки для пральної машини, для посудомийної машини і відбілюючі. Одні берете, друга, на другу знижечка буде тридцять відсотків. Це дуже гарно. Така акція у нас дуже їх беруть, ці таблетки. Так, рідкі порошки, кондиціонер, все без змін по цінам. Тут також є акція, дивіться, набор Оксі. В набір входить, так, це у нас засіб для виведення плям багатофункціональний та засіб для видалення плям з кольорового одягу. Ось такий набір буде коштувати п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Вау, дивіться, яка класна акція. Е, якщо ви берете один аромадифузор, то інший ви можете замовити зі знижечкою п'ятдесят відсотків. Ви можете навіть два замовити одинакових, один буде по повній ціні, другий буде зі знижкою. Клас. Буду робити собі замовлення, тому що якраз до того періоду в мене повинно закінчитися. Так що мені дуже подобається цей запах, і цей в мене був, але дуже полюбляю цей дуже гарний аромат вдома маю. Так, тут у нас також супер Ціна на спрей для одягу, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Це праска, як ви сказали, да? Заміняє різні відпарювачі, добре брати з собою в поїздки. Попшикали, ручку так розгладили і всі складочки припали. Так що поки не спробуйте, не будете знати, яке чудо-засіб у нас є. Так, наші олійка. Олійки різні, дивіться, скільки у нас є. Натуральні, ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Так, це добавочки, суміші. Тут ціни у нас без змін. Можна діткам від одинадцяти років, бачите, ці добавки натуральні. Так, колаген, зелена кава, тут також ціни без змін. Ага, це у нас також добавочки. Це акція, яку ми вже з вами проговорили. Якщо берете вітамін С, то для обличчя ви можете серію взяти зі знижкою тридцять відсотків. Так. Далі це у нас для волосся, фарби, шампуньки. Дивіться, у нас з'являється новинка крута. Шампунь сімсот мілілітрів об'єм з оливою, з часником, з кропивою та з аргановою оливою. Всього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така гарна новинка. Далі набір, дивіться, по акції проти лупи за триста вісімдесят дев'ять гривень. Набір входить шампунь та кондиціонер. Тут у нас по цінам все незмінно. Серія для вирівнювання, для фарбованого волосся, для чутливої шкіри голови, для відновлення волосся. Також дивіться, все без змін. Можна брати цілим комплексом. Для випадіння волосся. Серія. Так, тут у нас також акція, дивіться, на будь-який рослинний шампунь за умови придбання вітамінів для волосся. Знижка тридцять відсотків. Так, це я так розумію, ось ця акція буде. Вітаміни для волосся придбали і маєте знижку тридцять відсотків на цю серію. Отак. Так, це наші парфуми. Супер ціна на ось цей парфум буде всього за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це професійні, я кажу, турецькі парфуми. Це не, це не Global Leader, а іменно Doctor Clinic виробник. Тут також чоловічі парфуми. Це вже жіночі парфуми. Це новинки. Тут теж, дивіться, яка композиція парфумів. Клас. Самий, самий, самий популярний це Cool Girl. Прям любов наших клієнтів. Дуже рекомендую спробувати це, як кажуть, трішки аналог Pure Narcotic аромата, який стоїть більше трьох тисяч, це точно. А у нас є такий за триста дев'яносто дев'ять гривень. Спреї, кулькові дезодоранти.
Так, це наші іміджеві продукти. Програма стартує для новачків. У мене є на каналі повністю огляд цієї програми та огляд подарунків. Ось така у нас програма є. А далі на нас чекають десять новинок парфумів жіночих та чоловічих. Як я знаю, що це будуть аналоги відомих брендів. Це будуть турецької якості парфуми від, для компанії Doctor Clinic від Global Leader. І будуть аналоги якраз самих відомих брендів. Ось чекаємо, вже ми маємо ноти цих парфумів. Це чоловічі, це жіночі. Можна, бачите, комбінувати чоловічі та жіночі парфуми. І тут ще, дивіться, є парфуми. Мені дуже подобається оцей по нотах парфум, вже дуже хочеться дізнатися, що це буде за аналог. Ось такий був огляд каталогу на серпень місяць. Дуже гарний каталог, дуже багато акцій, новинок. Мене дуже, знаєте, що я кажу, удивило тим, що в нас в каталогі з'являється аж десять нових парфумів. Звичайно, в інших компаніях, знаєте, дають так потрішки один, два, три парфуми, а тут за один каталог десять нових парфумів. Буде чим нам <laughs> працювати. Дякую всім за огляд каталогу. Якщо є якісь питання, всі мої контактні дані будуть під відео, можна зареєструватись в команду, подивитись каталожик онлайн, а також почитати за компанію. Там все буде доступно в силочки в опису. Всім гарного та мирного дня!